Схуднення — це дуже цікаво. По-перше, це просто. По-друге, це легко. А по-третє, для цього потрібно не сила волі, а дисципліна. У мене зараз сніданок. З чого він складається? Два яйця, запечені овочі, трішечки курячого філе. У мене ще буде мій десерт. Що потрібно людині, яка хоче скинути зайві кілограми? Перш за все, навчитися слухати себе, задати собі запитання, чому я набрала зайву вагу? Стрес, операція, народження дітей, вагітність і ще багато-багато можете це все взяти, записати собі у зошит. Потім сказати собі, я лінива, правду сказати. І ранок свій починати правильно. Не з чашечки кави на голодний шлунок, а з фізичного навантаження для суглобів, для м'язів, для мозку. Випити води гарячої двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Тільки потім поснідать. Що має бути на тарілці у людини, яка хоче скинути зайву вагу і ще й зміцнити своє здоров'я, покращити свій стан, додати собі енергії, додати позитиву, щоб не бути сонливою. Я раніше вставала п'ять тридцять ранку, зараз я вже сьогодні другий день встаю в чотири тридцять ранку. Зразу собі планую, що я буду робити зараз ранок, як будую його, і потім вперед, за планом. На сніданок має бути білок, клітковина і вуглевод, енергія має бути. У мене все є в балансі. Лінива людина ніколи не буде мати успіху ні в чому. Ні в голові, ні вдома, ні в сім'ї, ні в своїй фігурі. Для того, щоб подолати зайву вагу, потрібно подолати лінь. Лінива і дисциплінована людина не можуть вжитися в одній людині. Боріться з лінню, далі все вийде легко, побачите.